Федір Веніславський в ефірі сьогодні Радіо ен ве сказав, що проведення виборів в Україні можливе лише після завершення воєнного стану, для чого також існують певні умови. Обмовлюся, справді проводити вибори в умовах активних бойових дій ніхто не буде. Це повна маячня. Звісно, цього робити не будуть і цього не варто робити ніколи. І навіть американці на цьому не наполягають. Вони говорять про можливість виборів виключно після того, як буде припинена гаряча фаза бойових дій і після того, як буде скасований воєнний стан, тому що той же самий Кіт Келлог говорив про те, що провести вибори в умовах воєнного стану не дозволяє Конституція України. Тут хотів би, щоб ви дуже уважно слухали і мій коментар, і той аналіз, який я роблю, і заяви, власне, політиків. Втім, що стосується саме правового режиму воєнного стану, то він вводиться не лише тоді, коли йдуть активні бойові дії, а й коли є загроза суверенітету України. Це говорить заданий мною Федір Веніславський. І я його вам, друзі, зацитую. Тому доки не будуть усунуті самі загрози, які будуть загрожувати нашій безпеці, безпеці наших громадян, територіальній цілісності, державному суверенітету, скасування правового режиму воєнного стану дуже мало ймовірне. Тобто, швидше за все, його не скасують, але впродовж якогось певного часу. Далі він говорить, тому для того, щоб розуміти, коли буде завершено правовий режим воєнного стану, я б рекомендував би, тут увага, друзі, на рахунок хронології. Він каже, я рекомендував би дочекатись десь хоча б кінця лютого, коли ми отримаємо не лише якісь політичні заяви президента Трампа і вищого, так скажімо, політичного керівництва, але й конкретні дії. І тоді, я вже продовжую слова Веніславського, Верховна Рада може розглянути питання скасування воєнного стану. Тобто до кінця лютого Веніславський відводить саме цей термін.